Всім привіт, тут Таня зі Львова. Обзор томатів в моїй білій теплиці. Я, як завжди, чоловік е, косить, а я знімаю. Так, оцей, той, що з краю росте, отакі має. Це друга кісточка, це перша кісточка і без назви. Не знаю. Я біля кожного мала назву, а цей загубила. Ні, є. Це будьоновка. Є будьоновка. Так, наступний. Наступний іде Мікадо чорний. От така кісточка. Тут томати посаджені набагато пізніше, ніж в зеленій теплиці, тому тільки зав'язують. Ну, пізніше вони зав'язують. Бачите, і кісточка зав'язується нерівномірно. На початку, потім пропуски, в кінці, але пупчики є. От я його зламала. От такі от маленькі пупчики є. От. Добре. Значить, скільки зав'язало? Одна кісточка. Отут починає краще. Друга кісточка, третя, четверта, п'ята. Те, що вже є навіть помідорки зав'язано, ну і цвіте. Там далі все, воно вже вперлося в висоту теплички. Тепличка в мене тут два метри. І воно тут вже саме по собі завершкується. Так, воно завершкувалося. Ось. Все, оця остання кісточка, якщо зав'яже. Так, пішли далі. Тут у мене що? Де мої ті всі записи? Чудо землі. Чудо землі. Кісточка велика. Ось. Але поки що один тільки томатик зав'язав. Далі йдемо. Далі так само чудо землі, той ще нічого не зав'язав. Хоча відцвило. Не знаю, зав'яже, не зав'яже. Ось такі от маленькі є пупчики. Щось зав'яже. Так, далі. Що у нас тут? Мікадо чорний. Так само. Ну, напевно, він так зав'язує, тому що тут така сама історія. На початку, десь всередині, в кінці, з такими пропусками. Але кісточок багато. Кісточок багато. Таня еф один. Таня е, вимахується. Оті Тані, ну вони капець як вимахуються. Подивіться. Не знаю, Таня це чи не Таня. От якась тут Така як сливка чи що. Тут з носиком, не знаю. Так, далі. Далі. Тут в мене ісполін. Ісполін великий. Ось. Ісполін великий. Поки що один зав'язав, але кісточка от відцвіла. І малесенькі-малесенькі отут от є. Тут кісточка завмерла, не знаю, буде, не буде. Далі, отут є. Ну, не дуже. Ця тепличка так для томатів не дуже підходяща. Тут краще ростуть огірочки. Так, карась. Пише низький, карась низький, карась. Подивіться, карась два метра. О, він вперся в тепличку, вон там в потолок теплички. Зараз, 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 зараз. Вон туди вперся. Ось так. О, це карась такий низький. Вимахав. Ну от така сливка. Карась — це така сливка. Ось така от сливка. Минулого року в зеленій теплиці він прекрасно в мене давав врожай. Так, тут що? Тут перевернулося. Це є золотий потік. Також пише низький. Ну, він так і є. Він десь метр двадцять, метр тридцять. Потік. Значить, одна кісточка, такі довгі, як пальчики. І тут же зразу друга кісточка. Чи це одна така кісточка виходить і роздвоюється? Чи то дві кісточки зразу? Тут, ну, їх багато, їх багато. Тут от цвіте на одній кісточці, тут вже зав'язується, вон там позав'язувалося. Ну так, ніби показує непогано, побачимо далі. Далі в нас іде Нептун, Нептун еф один. Нептун, ну, щось не дуже. Одна кісточка, три штучки, друга кісточка тільки-тільки. Тут тільки-тільки, тут тільки-тільки. Так, на кожній кісточці буде три-чотири. три-чотири, але щось вони не дуже добре показують. Далі йде ляна. Ляна зазвичай врожайна, а тут, ну от кажу, не подобається томатам тут біла теплиця. Хоча минулого року в білій теплиці в мене було багато. Тут непогана кісточка вже повище. От. Оце, оце одна кісточка. Ось. Видно? Одна. Може, я так стану. О. А тут друга кісточка, оце отак роздвоїлася. Далі банан червоний. Так само, такими пальчиками, як бананчики довгі. Нібито непогано зав'язує. Ну, ще мало. Ще мало.
Ось. Ну, в цій теплиці саме найкраще показав себе білий налив. Білий налив. Одна кісточка попри саму землю. Друга кісточка. Перша кісточка три, друга чотири, третя три. Там один, тут один. Ну, от він все. Далі він виснажився. Тут тасманський шоколад взагалі дуже недобре почувається. Зовсім мало. Зовсім мало. Ну, але нічого, у мене є зелена тепличка. Добре. Всім па-па, всім миру і здоров'я.